Проводяться навчання з проведення стабілізаційних дій на території населеного пункту.
Зранку стали по бойовій тривозі, виставили блокпости, працюємо на знешкодження ДРГ. Працює група, не одна. Перевіряємо документи, перевіряємо всі машини, всі багажники.
До проведення навчань залучено дві роти: розвідрот, взвід, також інженерно-саперний взвод і мінометна батарея.
Це секретне оружие називається бусоль. Воно не стріляє, нічого не робить, але дуже треба.
3606!
Він міряє круг на 6 тисяч частин, і таким чином досягається велика точність при артилерійських обстрілах.
Висота 108, да, напрямок є.
Рівень підготовки достатній. Для цього, в принципі, і проводяться такі навчання. Бойовий дух батальйону високий, всі готові до виконання бойових завдань для захисту вітчизни.